Доброго дня, сьогодні будемо наносити декоративну фарбу Магію. Для цього нам потрібно безпосередньо сама основа, ця фарба використовується, не латекс мат, затонований в колір саме безпосередньо фінішного покриття. Тоді так само потрібно сам матеріал декоративний, це у нас буде тип Магія. Для цього нам потрібна щіточка, щоб біля багетів пройти, щоб не позамащувати. Тоді так само безпосередньо корито і валік з подовжувачем. Наноситься все швидко. Фарбу бажано наносити в два шари для кращого нанесення і в подальшому матеріалу. Саме основне, потрібно фарбувати при хорошому освітленні, не робити переходів фарби і накатів безпосередньо. Після того, як фарба у нас висихається десь 3-4 часа, починаємо наносити саму безпосередню магію. Після того, як основа у нас висохла, ми починаємо наносити самий безпосередньо матеріал магію. Перед цим матеріал розведений десь на відсотків 20 ґрунтом. Так само, коли робляться великі стіни, робляться позначки для того, щоб було видно угол, через те, що техніка йде вгору. Матеріал так само наноситься на угол, вифарбовується. Після того, як нанесли основу, саме шпателем на угол малюється малюнок. Після цього так само робляться основні штрихи.